All summer and after fall.
Шукаєте ідеальну ляльку? Тоді це, звичайно, Real Lady. При виготовленні Real Lady особлива увага приділяється деталям обличчя. Ляльки мають неймовірно реалістичні риси, тонкі лінії, пори, як у справжньої людини, брови, вії. Ніжна та витончена кагура привертає погляд своєю ніжністю, красою та грацією. Її тонка талія ідеально поєднується з великими пружними грудьми, створюючи ідеальний баланс. Кагура зможе стати натхненням та вірною супутницею для людини, яка цінує справжню жіночність. Вона зможе задовольнити навіть найвибагливішого чоловіка. Одна з головних особливостей – реалістична текстура шкіри, не фарба для тіла, а справжня текстура. Ти знайдеш її на нашому сайті sexdolls.com.ua. Підписуйся на наш канал та став лайк. Всі новини в нашому телеграм-каналі. Посилання під відео.